Прапор у 89-му році. Отам, біля того.
Невеличка ремарка. Ось той пагорб, комплексна могила жертв сталінських репресій.
Так.
Люди, яких повитягали з тернопільської тюрми в 41-му році.
Так.
Бачу бюст Омеляна Польового.
Так.
І ти кажеш, що там вперше?
Підняли синьо-жовтий прапор, приїхали до нас хлопці зі Львова, приїхав Микола Поровський, тоді, пам'ятаю, виступав. І ми тоді члени СУМу, ми тут продавали першу газету тернопільську. Як же ж вона називалась, господи? Перша незалежна тернопільська газета, і гроші йшли на пожертви Народному рухові України, бо це все під егідою Народного руху робилося. От, і тоді вперше тут підняли синьо-жовтий прапор.
Швидше, ніж те, що ви робили там перед театром?
Так, тут було перший раз. І потім звідси пішла хода до центру міста. І люди навіть з балкон, з вікон аплодували нам і приєднувались. Стояв кордон з міліцією, і деякі міліціянти теж кидали шапки і приєднувалися до нас, бо ж наші хлопці. От, це було перший такий зрив тернопільський.